Біла заздрість. Це вислів таких людей. Замість того, щоб говорити про те, що вони заздрять, вони приукрашують трішки, обіляють свою заздрість. Наведу приклад один. Колись я працював в Києві, проживав я тоді на Виноградарі, є такий район в Києві. І саме там в одному з багатоетажних домів проживала жінка-пенсіонер, яка займалась нечесною справою. Обманом заволодівала квартирами пенсіонерів. Спочатку тиралась їм довіру, дізнавалась про них всю інформацію, особливо чи квартира належить дійсно їм, і вже потім проводила відповідну роботу. Для чого вона це робила? Заздрила людям, хотіла блага для свого сина. І ви і пішла таким нечесним шляхом. Працювала вона все-таки досить професійно. І коли старі одинокі люди оформляли на неї квартиру як опікуна за ними, вона робила так, що через декілька місяців вони помирали. Вона ставала повноправним власником і потім продавала квартиру. За отримані гроші від таких оборудок вона купила сину квартиру в іншому кінці Києва, машину, ну і так далі. Ті матеріальні блага вона отримала. Ну, але, думаю, для багатьох цікаве інше. А яка ж доля в неї склалась? Що з нею далі відбулося? Це було цікаво і мені. І таки все-таки мені вдалося дізнатись про долю цієї жінки. Так років дето через десять я таки все-таки взнав, що з нею ж все-таки відбулося. Помирала вона в страшних муках. А сина самотнього сорокарічного чоловіка бачили останній раз ще років, так десь сім-вісім назад, на похороні своєї матері був. Мав він вже невиліковне захворювання, рак, третя стадія. Ну що ж, сів в машину та й поїхав. І більше про нього нічого не відомо було. Такі випадки, думаю, не поодинокі. Люди заздрять і вибирають той шлях, який приводить їх до такого завершення. Пропадають вони в муках, пропадають їх рід. Ну що ж, це їх вибір. Кожен має думати наперед.